Соковижималка. Називається ONN. ONN. Кнопочка вмикання. Фіксація. Тобто, якщо ми вмикаємо, а фіксація не нажата, воно не спрацює. Тут два датчика має бути. Один так, другий так. Якщо я натискаю, бачу, воно не знімається. Відпускаю, воно знімає. Зразу покажу, як вона розбирається. Все дуже просто. До безобразія. Оце виймається. Бачите, тут воно на спеціальних таких пазах. Оце виймається і все миється. Все дуже просто. Назад так само. Раз, раз. На свої місця поставив, затиснув. І все. І все. Все працює. Вмикаємо. А, до речі, вона тут на приліпках. Тобто вона крепко тримається. Вмикаю. Бачите, без вібрації виходить. Ставимо стакан. Беремо соковите яблуко.
Ну, в квітні соковите яблуко це таке собі.
Ну, щоб, ну, дивись, ну, в квітні, да. Щоб менше забивалося, оце треба зрізати. Це мене так мама вчила, тато вчила. Що, багато соку зробити чи тако собі? Це не сок, це фреш. Так? Ой. Це фреш виходить, а не сок. Так?
Так.
Ти спробуй. Все одно, що яблучко з'їв. Слухай, смачно. Яблуко класне, солодке. Бомба.